Друзі, всім привіт! У World of Tanks відбувається щось дуже цікаве. На офіційному сайті Wargaming з'явилася новина, в якій згадуються ключові зміни та акції до 15-річчя гри. І тільки самі уважні помітили, що дуже-дуже цікаве – пасхалку, яка схована на самому видному місці. І саме про це ми зараз поговоримо. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, там я розповім дуже цікаву інформацію та свої здогадки. World of Tanks святкує 15 років, і це не просто ювілей, а великий перезапуск. У новині на сайті згадують подарунки, івенти, зміни в інтерфейсі, графіці та ігрових механік. Також ми побачили дуже крутий відеоролик про 15 років дружби, який має глибокий сенс та чудовий монтаж і подачу. Цей відеоролик мене дійсно вразив. Але найцікавіше це те, що між рядків прослизає чимало спойлерів про майбутнє гри. На офіційному сайті в новині про річницю можна було помітити на фоні декілька цікавих скріншотів, про які ми зараз і поговоримо. Давайте все по порядку. На першій картинці чітко видно креслення ангару, і у відео з 15-річчям згадується, що бойові перепустці можна отримати екіпаж з нашого поточного ангару. А це прямим текстом натякає, що WG готові завершити цей етап в грі. І щоб залишити собі згадку за старим ангаром, ми можемо і отримати якраз цей екіпаж. А це означає, що вже зовсім скоро ми побачимо свіжий дизайн та нове оформлення. І скоріше за все, дивлячись на креслення, це буде щось схоже на старий всім улюблений ангар. Також ми бачимо на картинці список виконання завдань. А це якраз таки може вказувати на новий список особистих бойових завдань 3.0, які так довго всі чекали. І переходячи до наступного скріншоту, ми бачимо карту, яка також дуже нагадує карти з попередніх ОБЗ. Придивившись, ми побачимо зліва в кутку годинник, на якому рівно 11 годин ранку. Це може свідчити про те, що оновлення вийде саме о цій годині вранці, як зазвичай і відбувається. На другому скріншоті ми бачимо креслення танку, якого поки що немає в грі. І я думаю, що тут може бути декілька варіантів. Це або один із довгоочікуваних 11 рівнів, про які всі так говорять і чекають, або один із танків прогресії бойових завдань. Це може бути і вісьмірка, і якийсь інакший рівень. Поки що конкретики мало, але здогадки все ж таки є. Та справа видно чітко мапу, яку ми всі звикли бачити в бойових завданнях. І це якраз таке може бути мапа нових ОБЗ. А придивившись вліво, ми побачимо три прапори Польщі, США і СССР.
А також шеврон з трьома прапорами. І це якраз може значити про проходження ОБЗ буде саме по цим націям, або це будуть перші три нації з 11 рівнями. Wargaming також підтвердили, у вересневому оновленні буде графічний апгрейд. Мова йде про покращення ефектів, освітлення, можливо, навіть нову фізику або оптимізацію для сучасних відеокарт. Але це не означає, що на старих системах буде лагати, тому не варто переживати на рахунок цього. Гра й досі має дуже низькі мінімальні потреби в залізі. Також всі давно говорять про новий стиль нашого меню та навігації в ангарі. Сподіваюсь, що також будуть приємні оновлення. Судячи зі всього, нас чекає наймасштабніше оновлення за багато років. Новий ангар, ЛБЗ 3.0, потенційно 11 рівень, нова графіка та нове меню. Це звучить не просто як святкування, а як реальний ребрендинг гри. Це те, що гравці давно чекали, тому тут явно Wargaming хоче повернути старих гравців і залучити нових. І я думаю, вони на вірному шляху. Тепер обіцяний бонус. Якщо проаналізувати минулі оновлення, великі патчі у WOT зазвичай виходять на початку місяця в четвер. У вересні це буде четверте число, і саме на нього найбільш схожа дата релізу оновлення. І це логічно, бо якщо оновлення вийде в цей день, то в гравців будуть всі вихідні попереду, а як мені здається, це буде один із топових онлайнів за останні роки, тому що всім буде дуже цікаво зайти і подивитися, що ж нового в танчиках. Друзі, не забувайте ставити лайк та писати свої коментарі. Напишіть, що думаєте про можливі оновлення та ці пасхалки. Якщо це справді станеться, я беру собі кілька вихідних і в прямому ефірі разом з вами буду качати нові танчики. Підписуйтесь, щоб не пропустити, бо найцікавіше ще попереду. Усім до зустрічі!